Хто може бути мобілізований, в який спосіб та який термін навчання мають проходити призовники? Резонансний законопроект про мобілізацію ексклюзивно прокоментував нашому колезі Вадиму Колодійчуку народний депутат, член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Давид Арахамія. Дивімося.
А отже, яка буде подальша доля цього законопроекту, який подав Кабмін з приводу мобілізації?
Дивіться, у нас були засідання закрите, де ми запросили військове керівництво. Законопроект, він дуже резонансний. Ви знаєте, що майже кожної хати, яка є в Україні, він тим чи іншим чином стосується, тому дуже багато на нього уваги. Він великий, там більше 200 сторінок. Ми на комітеті працювали десь 5 днів в режимі нон-стопу для того, щоб аналізувати кожну норму, яка там. Ви знаєте, що омбудсмен з прав людини виступив з тим, що там є багато норм, які порушують права людини. Тобто є проблеми в цьому законопроекті, їх немало. Ми розуміємо, що ми зустрічались багато з військовими. Вони нас, в принципі, всі політсили, вони запевнили, що мобілізацію треба робити, нам треба її продовжувати для того, щоб поповнювати наші резерви, створювати резерви стратегічні і таке інше. Тобто ми розуміємо, що мобілізацію треба робити, але її треба робити належним чином. Той спосіб, який зараз запропонований, він не влаштовує багато політсил, тому ми вирішили повернути цей законопроект до їх ініціаторів, да, щоб вони разом з військовими напрацювали в Кабміні нове рішення. Надали їм наші пропозиції, які ми за ці 5 днів напрацювали, сказали, от наші пропозиції, рекомендації там і таке інше. І кажемо, давайте ви напрацюйте, приходьте до нас з іншим якимось форматом, тому що той формат, який запропонували, він не має підтримки ані в суспільстві, ані в парламенті.
Ви можете озвучити, які пропозиції були від комітету?
Там багато було, ну, наприклад, там питання там мобілізації транспорту у ФОПів. Ми сказали, що такого не може бути. Ми сказали там про інвалідів, що ми не допустимо того, щоб інваліди третьої групи могли йти до призову, тому що там багато людей, які не мають там одного з органів чи там хворі на туберкульоз, навіщо це в армії, да? Є питання стосовно, ну там безліч питань, там насправді дуже багато питань. Питань стосовно там повістка по електронній пошті. Ну, взагалі не можна навіть обговорювати, яким чином, надіславши повістку, потім починається кримінальна відповідальність за ухиляння, хоча ну, людина може просто не мати такого доступу. Тобто от таких питань дуже-дуже багато. Ми кожне це питання пропрацювали, сказали, оце може підходити, це не буде підходити, це точно не буде проходити. Все це гамузом віддали назад і сказали, давайте приходьте до нас з якимось проєктом, який знайде, не буде так турбувати суспільство, перше, по-друге, все ж таки буде виконувати головне завдання – це мобілізація, але ця мобілізація має бути, ми ж до того вже мали 5 чи 6 хвиль мобілізації, які не були такими резонансними, як ця. Да? Тому правила треба змінювати, але змінювати їх так, щоб були дотримані і права людини, і всі інші чинні закони, які зараз працюють в Україні.
Про якісь терміни ви обговорили, коли Кабмін має знову подати проєкт закону?
Дивіться, ми не обговорювали терміни, ми сказали так, що ми розуміємо, що якщо військовим потрібно, ми зберемось в будь-який день чи вночі, якщо потрібно, ми всі зберемось і всі будемо голосувати. Просто дайте якісний документ.
А яка була позиція? Тому що були присутні на засіданні генерал Залужний і міністр Умєров. Яка їхня позиція?
Ні, вони уважно нас почули, мені здається, ми їх почули, тому що вони аргументовано казали, де їм не вистачає людей, яких людей. Ми дуже-дуже багато уваги присвятили в цих дискусіях підвищенню рівня навчання в учбових центрах, тому що ми багато отримуємо історій, коли людину мобілізували, він навчився, нібито має вже пройдений курс, а потім він на передовій, а потім виявляється, що вони одну гранату кинули, чи там не постріляли два рожка і більше, ну, не мають ніяких навичок. Ми кажемо, що таким чином ми не будемо більше пропускати. Прямо в закон, в рекомендації записали, що це має бути обов'язковий курс з такими критеріями, для того, щоб ми розуміємо, що навчені солдати, вони збережуть своє життя і будуть захищати країну. А не навчені солдати, це російська модель, ми не хочемо таку модель застосовувати в Україні.
Зрозумів, дякую вам.
Дякую.